Всім вітання! Продовжимо експерименти із зарядом конденсатора. Вже з цією темою буду помаленьку завершувати, але ця неділя була цьому присвячена. Таке якби підсумкове відео буде. Я анонсував, що буде називатись конденсатор на пательні. Це також продемонструю. Ну, а зараз буде такий якби пасивний заряд конденсатора. Вилка Авраменка, вхід на заземлення. Цей трансформатор зараз не скомутований, цей провідничок. І зараз я поставлю цей синій провідник. Це вхід вилка Авраменка на сусідній конденсатор, але він запаралелений з збіркою конденсаторів, і тут буде досить таки потужний струмовий розряд, тому що велика ємність. І подивимося, як розряд такого конденсатора впливає на заряд конденсатора, який знаходиться поруч. Так, ви побачили, що коли йде іскровий розряд, заряджається конденсатор 1, він вже спричиняє наведення енергії на сусідньому конденсаторі. Тобто навколо конденсатора створюється потужне поле, а коли пробиває іскровий розряд, воно підсилюється ще. І оці викиди енергії ми бачимо на сусідньому конденсаторі. Тобто це фактично пасивний заряд конденсатора без жодної комутації, тільки заземлений один кінець. Якщо зараз ми відсунемо цей конденсатор, інтенсивність заряду буде менше, якщо приблизимо, інтенсивність буде більше. Ну, це, в принципі, працюють вже електромагнітні поля. Вихід з трансформатора заходить на такий біфіляр, і на біфілярі вже стоїть конденсатор. Ми до конденсатора ставимося як до обкладок, але хто розбирав такі конденсатори, то знає, що це також катушка, це дві фольги, між ними ізолятори і змотані в рулон. Тобто це так само катушка. І зараз ви перед собою бачите свого роду трансформатор, але трансформатор відкритого типу. Чому відкритого типу? Тому що Із вторинної обмотки трансформатора накачування йде один провідничок, другий провідничок не замкнений. І тут у нас йде вже на землю вхід вилки Авраменка, але за рахунок гальванічної розв'язки тут вже утворюється свого роду трансформатор. Як він працює, зараз продемонструю. Тобто йде інтенсивний заряд конденсатора за рахунок того, що знизу утворюється поле, яке виходить з трансформатора, воно передається на обкладки конденсатора і вже із-за землі якби йде циркулювання енергії. Зараз на біфіляр підключимо синій провідничок сусіднього конденсатора. Так, ви побачили, що коли підключити вже, ну, якби послідовно слідуючий, вже тут проходить не в одному, ну так би, коло вже якби продовжується. Хоча в кінцевому варіанті воно не замикається, тому що тут у нас даний конденсатор не приєднаний до землі абсолютно. От, і вже енергія просто по одному проводу, проходячи через біфіляр, заходить на вилку Авраменка і без ніякого зв'язку ні з антенами, ні цим. Тобто один провід заходить і конденсатор заряджається по одному проводу, йде розряд. Даний конденсатор якби коло замикає на землю. Ну, тут і трошки інтенсивність більша заряду, хоча потужність тут значно вища. На швидкість заряду це крепко не впливає. От, і мене просили розказати трошки про трансформатор. Зараз от у нас є вихід з трансформатора. От він у мене так. І тепер будемо дивитися, як працює система. Зараз от лампочка у нас запрацювала. Так, зараз я поставлю контроль напруги. Напруга 58 вольт на ній. Тепер, коли я трансформатор ставлю на вхід, Так, бачимо, як там поле виростає. От і лампочка як загорається яскраво. І напруга у нас, так, вже пішов розряд. Напруга 134, 128. Тобто, фактично напруга на лампочці майже подвоюється. Хто рахує струм, то потужність там виростає більше, ніж в два рази. За рахунок чого? Тут якраз цікава робота трансформатора, тому що він має дві обмотки. Первинна обмотка — це у нас один виток, який виходить з ЗВС драйвера і заходить на трифіляр. Зараз покажу схему. Тобто, те, що говорив, із ЗВС один виточок заходить у цей синій провідничок. Він далі пішов на трифіляр, там їх два лежить. І з трифіляра вертається на ЗВС драйвер. На верх трансформатора намотані конденсаторні обмотки. Комутація їх така, що один провідничок, от він у нас, приєднаний на конденсаторну обмотку. Оця точка. А вже з друга обкладка конденсатора заземляється. Якщо подивитися, так, де у нас цей провідничок міленький? От оцей червоний провідник. Це є обкладка конденсатора, яка пішла на заземлення. І вже оцей кінець, це є вже свого роду високовольтний вихід. За рахунок того, що у нас ЗВС-драйвер має 24 вольти всього-навсього, так? Але так як тут кількість витків дуже висока, то і у нас тут напруга на виході значна. Зараз продемонструю. Так, це в мене заземлення. От, включаю живлення. Лампочка запрацювала там трошки. Споживання 57 Вт. І тепер демонструю. І коли я підключаю заземлення, бачите, що робиться. Тобто трансформатор — це вже свого роду коротке замикання, якщо подивитися, через замість антени я поставив землю. І бачите, як виростає потужність, як виростає поле.
Тобто той прилад, він нікуди не під'єднаний, він працює за рахунок поля. От якраз цей трансформатор створює високу напругу і збільшує потужність. Так, тепер щодо споживання, коли я роблю коротке замикання. Так, у нас іде 57. Закорачую. Лампочка загорілася набагато яскравіше. Споживання виростає на 2-3 Вт. Але по напрузі я демонстрував. Можу ще раз продемонструвати так. Так, у нас іде 70 вольт. Коли я закорачую, так, момент закорочування, йде викид 115. Ну, по потужності, хто закон Ома може порахувати, виростає в два рази потужність. А з мережі фактично 2-3 Вт. От зараз запрацювала лампочка і от 2-3 Вт набирає. Хоча лампочка там на декілька, можна сказати, в два рази потужність виростає, навіть по свіченню видно. На сьогодні буду завершувати з конденсаторами. Ми для чого це робили? Зараз ще коротенько. Для того, щоб збуджувати системи розрядом, конденсатор має заряджатися енергією землі. Якщо це просто буде заряд із трансформатора напряму, ефектів ніяких ми не отримаємо. Тобто нам треба заряд робити із землі. І ця енергія, вона, коли розряд, він білий, пушистий такий. Саме ця енергія нам потрібна для роботи системи. Це має широкий діапазон частот набір. Він захватує всі енергії простору. І ця енергія, вже це енергія шуму, можна сказати, її розряд на індуктор. Коли ми будемо розряджати на катушку, ну, надіюсь, будемо мати певні результати. Це вже буде анонс наступних експериментів. Всім успіху і до нових зустрічей!